От із-за цієї клятої дороги нас з бабою чуть не вбили. Голова О Т Г Миролюбне Олег Москалюк прислав хлопців, щоб нас, як кричав Микола Горбанюк до Дмитра Скалки, до свого родича, мочи його, коли той мене вирубив у висок кастетом. Я без чувств лежав біля віранди, в двір залетіли, Микола бив бабу, а той мене ногами без чувств. Да, і затворили. За те, що я пожалівся у Фейсбуці і в Ютубі, сказав, що коли зміниться влада, то сільрада будуть, сільраді будуть за свої гроші робити дорогу. Я, бо гроші покрали, а на цю дорогу списали триста сімдесят тонн щебня. Да. Ті гроші я вибивав ще через Януковича. Вибив на цю дорогу, що по вулиці Лесі Українки то зробили. Да. Та вони покрали. О. Ну, а в дев'ятнадцятому році я оце той же взяв, да, почав брати, що добиватися дорогу, бо грязь була, та хоч трохи цього щебня тут, кажу, щебня, жорстви були завезли, да, трохи той пос... Ага, та це же ж. Куди я не писав? У мене є відписки із прокуратури, звертайтесь до суду. Що з області, що з району, з С Б У відписки, з Д Б Р відписки, з, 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 з району відписки, з області, звертайтесь до суду. А є бумаги, де написано, да, в мене є, що триста сімдесят тонн щебня завезено і зроблено дорогу. Є бумага із поліції, що в дев'ятнадцятому році вони провели о, обслідування, так сказати, і до, у нас асфальт на дорозі. Ну, а ви бачите, як воно позаростало, тут вже ж проїхати ніяк. Були хати, та нема хат, ну це що ж. Це ж незалежна стала Україна. При Союзі, кажуть, тут було сорок хат на цій вулиці, а зараз осталось п'ять. Ми миколаївські, да, і знову себе збираємось їхати назад додому на Миколаївщину. Надоїло вже вже тут будь, понімаєте, тут не те, тут зовсім не те, тут законів немає, конституції тут немає, тут якийсь такий бардак, якась анархія, яке... Я не знаю, що воно твориться. От, бачите, оце. Ну не буду, не хочу я показувати далі. Ну, а тільки то, що нас обікрали двадцять шостого лютого двадцять другого року влетіла, бандюки нас побили, а внук був приїхав, вискочив внук, бандюки повтікали, сіли, поїхали до Москалюка в сільраду. Ой, Боже, там дід і баба не одні оказалися. Ага, так це ж, йолки-палки. Він позвав своїх Поліцаїв. Олега Атласюка участкового, Сашу цього, да, Сукача, о, Дмитро, следователь Кулібаба, поліції слідуватель. О, це пусте, то пусте тут. Так що, що я той. Ну, там вже далі вже асфальт центральний, як бачиш, там клуб виглядає. То, ну, то таке. О. Так той же ж. Прилетіли сюди, вроді би, терорист, диверсант, а я мисливець, мене забрали, покрали компоненти до боєприпасів, патронів не було заряджених, а вони позабирали гільзи, порох, дроб, капсулі, все, і це той. І мене по двадцять, по двісті шістдесят третій статті за незаконне хранення. Так вони ж, Кулібаба повинен знати, слідуватель, що двісті шістдесят третя не розпространяється на гладкоствольне зброю. Там в дужках написано незаконне хранення, окрім гладкоствольної мисливської. А я сам мисливець, в мене документи є. І боєприпаси, які ж боєприпаси, як в мене не було споряджених патронів. Знову ж таки, по <laughs> друга це стаття, третя стаття про закону про зброю, це не боєприпаси, це компоненти до боєприпасів. Що ж це за поліція така, що вони законів не знають? І влетіли тридцять восьму статтю поліції, про поліцію порушили, без ніяких бумаг влетіли, не з автоматами. Мене автоматом в ребро стволом як дали, а потім кулаком в морду один поліцай дав в хаті. Так я це ж, мене три місяці ребро боліло. А баба побита, каже до Атласюка й до Сукача, візьміть заяву, нас же побили, побили, візьміть заяву. Ні, той, ні, заяви не взяли. А ті, що нас били, були понятими так званими. Да. А потім ще поліція, мене завезли в поліцію вечором, потім викинули, а тоді якісь стрельки дали тим бандюкам, хлопцям, ну вони місцеві. Да. Горбанюк Микола, це ж лісника, брат нахуй, ліс крадуть, розкрадають ліс, продають все. Та ну що ти, то родичі, а, да, родичі бухгалтерші сільради. А вони ж всі разом, всі вместе, це ж мафія одна. Так той же ж. Я сутки додому добирався. Вони ж за мною слідили, хотіли вбити ночі. Поліція мене вигнала, я кажу, ніде не піду, або позвоніть дружині, хай внук з бабою приїде, до мене забере. О, а так ні, поліцаї не дзвонили, взяли мене, викинули на дорогу. Да.
І той, а люди, а мене сфотографували, кинули в новини Старокостянтинова. Люди мені води не давали по дорозі, ніхто подзвонити не хотів, шарахались. Мене ще на заправки один в морду вдарив. Терорист, диверсант, бо так написала поліція. А мою фотографію взяли, що я дивив. А? Оце так вони себе спасали за те, що наробили. Нас обікрали. Обікрали. І гроші вкрали. Три тисячі доларів вкрали, дванадцять тисяч гривень було. В одному пакетику зеленою резинкою перемотані даже. А? Ну, хто рився там? Нас тримали під автомат. Сукач сидів на стулі, автомат на ногах, на колінах лежав, і ми з бабою сиділи у віранді. Нас ніде не пускали, навіть в туалет не пускали. А внук в хаті сидів, і ще з ним один поліцай з автоматом сидів. Ну, люди добрі, ну це ж, це були фашисти, мародери. Понімаєте, фашисти, мародери, їх судити потрібно. А Москалюк все бігав, я ж казав Михайлові, зі мною не зв'язуватись, у мене все схвачено, вся прокуратура у мене, вся поліція у мене, все в нього, всі в нього. Цей же, ну як же ж воно так? <laughs> А як же Конституція, як же закони? Вони же летять про розбій. Розбій. сто вісімдесят сьома стаття Кримінального кодексу України. Вже був надзвичайний стан. До п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Так? Так. Грабіж, це мародерство. сто вісімдесят шоста стаття Кримінального кодексу України. Тоже так само вони летять. Ну, вони ж це ж розуміють. сто двадцять дев'ята стаття за погрози вбивством, бо в мене бумага є, як самосуд хотіли написано вчинити, Москалюк і Романючка, секретарша сільради Наташа Романюк. Підписані є, а це погроза вбивством. Люди добрі, що воно твориться в цій Україні, я не розумію. Оце ось на Хмельниччині, оце Старокостянтинів. Де ж правду знайти? Як нам свої гроші витребувати, щоб нам віддали, повернули те, що в нас вкрали. Речі, машину обчистили, навігатор, реєстратор, телефон мій забрали. І вже три роки, з одинадцятого серпня двадцять другого року, рішення суду Кулібаба Дмитро не виконує, не повертає мені телефон. Вже три роки. А? Як це так? Три роки не повертаю. То, а, а ті речі, говорять, ми ніхто не брали. Ми не брали, в нас зарплата хороша. Ми... А де ж вони ділися? Гроші ніхто не брав, речі ніхто не брав, повиривали з машини той. Ну як це так? А? Я ж то бачив через вікно в віранді, хоч сидів, як Атласюк бігав, кругом нишпорив, лазив і, і, і все. Саме більше він старався, а другий бігав з камерою. Хай покажуть камеру. Хай покажуть, де вони були, що вони заносили, якісь в пакетах щось заносили, потім що то виносили. Твою мать, та що це за... Будемо А адвоката ж мені дали цю, Якимчук Надія Павлівна якась. Так вона все була, все казала нам: не ходіть в прокуратуру, не ходіть в прокуратуру, і все нас той. Це діло грабіж той, і що вас били, це до справи не касається, тільки оця боєприпаси, оце боє... Твою мать, ну що, та як вона стала на сторону тих бандюків? Вона разом з ними їздила в машині з Кулібабою, їздили до тих Горбанюків, до Москалюка. Як же ж вона стала адвокатша, сорок сьома стаття Кримінально-процесуального кодексу України, не виконала свої обов'язки. Що це за адвокатша така, стара людина, а така продажня. У мене син один пропав безвісті на Курщині, старший, в сорок дев'ять років пропав на Курщині. Прошлий рік у листопаді місяці, так? У мене племінник став інвалідом після поранення. У мене один племінник загинув в двадцять третьому. У мене два внуки зараз на фронті, після поранення ще на фронті, а їхні діти не на фронті. Чого Москалюка син не на фронті? Чого син тої захисниці, адвокатшини на фронті, а будинок строїть, да? Да? Чого Романючки, чоловік і син не на фронті? Чому мої діти захищають Україну? Так мої хлопчики захищають, голови кладуть, а нас тут ще іздіваються, нас обкрадають. Показали себе, як вони хуже фашистів були, господи. Племінниця так злякалася, вона інвалід другої групи, що аж усцялася на дивані сиділа. Даже її фонарики то прихватили. Мати, від матері покойної її остався фонарик, бо вона ж, ну, сестра моєї дружини померла, а тепер ми племінницю вели собі. Так фонарики то вкрали, повиносили, йолки-палки, з хати повитягували, з машини все повиривали, повитягували. Гроші були. Поверніть там гроші. Будемо писати кров. Я, б, я дійду до Верховного суду, треба буде, дійду до Європейського суду з прав людини. Понімаєте, аби тільки мир. Наступив мир, і аби мої хлопці прийшли. Ми будемо цю справу двигати, двигати і двигати. Покуда і ще візьмемо компенсацію за нанесену моральну шкоду. Я вже сутки добирався через якісь новини, Старокостянтин, через ту кляту поліцію, що так набрехали, мене цей... Я ж... В мене серце, я ж після інфаркту, в мене ноги хворі, я не можу. Я, я єлі добирався, єлі доб... я, я гіпертонік, в мене давлення високе. А? В мене подимається на двісті тридцять, на сто тридцять, падає саме менше сто шістдесят на сто. Твою, ну як же ж, а? Я буду розповсюджувати. Ото, оце, що бачить прокуратура, вони вже повинні, прокурори вже повинні дати хоч справі, якщо вона появляється де-то в засобах масової інформації, не потрібно далі заяву писати. Понімаєте? Скажу ще одне, я дуже добре знаю закони і дуже добре знаю Конституцію. І ми живемо іменно по Конституції, по законах. Ферштейна? Я думаю, що Ферштейн. Бувайте здорові. Нехай Я все требую від Москалюка. Москалюк командував.